Бійці Збройних сил України знищили плацдарм російських військ на західному березі річки Оскіл в Харківській області, заявили у Генштабі Збройних сил України. Тиждень тому армія РФ змогла вдало форсувати цю водну перешкоду і захопила українські позиції біля села Новомлинське. Генштаб розкрив деталі. В кінці листопада росіяни на човнах переправилися через річку Оскіл. Аналітики українського проекту Deep State назвали цю операцію неочікуваною. Окупанти переплили з Дворічного та закріпилися на західному березі. Тоді їм вдалося зайняти позиції однієї з українських бригад та створити там плацдарм. Ці позиції росіян на річці загрожували обороні Куп'янська, що за 20 кілометрів південніше. Тож, як вдалося відновити втрачені позиції на річці Оскіл? У Генштабі зазначають, що українські захисники за підтримки артилерії та підрозділів БПЛА вибили противника. Цитата. В результаті успішної операції ворога було знищено. Правий берег Осколу перебуває під контролем сил оборони. Над Новомлинськом майорять українські прапори, йдеться в повідомленні. Зокрема, воїни 8-го окремого штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» провели зачистку місцевості в околицях Новомлинська від сил противника, та саме і вони встановили прапор у селі.
Піднімаю прапор. Слава Україні!
Героям слава!